Шансу на життя майже не було. Леонтій, мешканець Рожища Луцького району, сьогодні не вірить, що усе вже позаду. Ще 19 вересня його життя висіло на волосині. 79-річному чоловікові мусили терміново робити складну операцію на черевній аорті, яка є головною артерією організму.
Аневризма серед населення, особливо ті, які страдають гіпертонією, а ми розуміємо, що гіпертонією страдають люди старшого віку, тому я думаю, що пацієнтів після 60 років шанси мати аневризму, думаю, зростають в геометричній прогресії. Тиск росте, аневризма розширяється із-за високого тиску, стінка аорти починає розширятися і робиться аневризма. В кінці кінців вона досягає такого розміру, коли вже вона не витримує того напору крові, який в ній є, і вона рветься. От даний пацієнт поступив з розривом аневризми.
Має тракторця, гектар землі, курей, курчат і навіть свиней. Свої майже 80 він живе повноцінним життям. Леонтій каже, за день до того, як потрапив у лікарню, ще їхав 200 кілометрів за кермом на весілля. І дивується, що все було нормально.
З хати йшов просто цыплятам їсти давати.
Стало недобре.
От, встав нормально, нічого, щось мені тут в боку заболіло. І я не пам'ятаю, як я очутився на землі. І все, потеряв сознання, да, свідомість от, втратив.
Втратила свідомість, да.
От. Потім щось до мене дійшло, я піднявся, просто піднявся собі. От, да й думаю, піду вже до хати. Йшов так до хати і знов я відключився.
Відключив.
Тут йшла моя дружина, бабушка. От. Мене так потихоньку, потихоньку за руки підняла, от, довела до хати і визвала скору.
Каже, навіть і не знав, що така недуга існує. Взагалі, упродовж життя дуже мало хворів та майже не бував у лікарні.
Нічого я не знав, ніколи я нічого не болів. Я в лікарні не лежав ніколи.
Сідай, сідай, сядьте.
От. То мені перший раз.
Ми й самі не знали про таку хворобу, теж, що вже от з татом трапилося, то вже почали от дивитися. Чесно кажучи, за один день ми вже три лікарні тоді змінили. Ну, але дякувати Богу, що лікарі так з розумінням підходили і дякувати, кажу Богу, що тут професіонали трапилися. Бо, чесно кажучи, спочатку казали, що надії зовсім мало. Ну, вже коли ми почали цікавитися, то дійсно це така хвороба серйозна. Людині, яка ніколи в лікарні не була, то все-таки Кажу, це стрес. А для нас тим більше, але дякую Богу, що так. Вірили, не сумнівалися і дякувати Богу.
Судина в чоловіка збільшилася майже до максимуму. Крім того, аневризма була ще у двох місцях, що теж зменшувало шанси пацієнта на життя, каже завідувач відділення судинної хірургії.
От межі нормальної аорти, приблизно діаметром 2,5-2 см, і ось межі аневризми. І це ми бачимо тільки це місце, де біжить кров. Фактичні розміри даної аневризми видно дуже добре тут. Я їх, по-моєму, міряв. Вони мають розмір приблизно 9 на 9 см з величезною гематомою по лівому фланку за очеревиною, яка підтискала всі внутрішні органи разом з ниркою. Захворювання грізне для пацієнта, тому що такі пацієнти помирають, як правило, з сотні помруть 85-90 чоловік з таким захворюванням.
Рекордсмен. Лікарі кажуть, за їхньої пам'яті це найстарший чоловік, який вижив після такої операції.
Я думаю, що це був найстарший пацієнт у нас зараз, на даному етапі 79 років. Я думаю, що колеги не дадуть мені обманути, що це був один з найстарших. Якби я знав, що пацієнта на операції, що йому 79 років, я не знаю, <laughs> чи це додавало б йому шансів на життя, тому що я думав, що йому 64, беручи його на операцію. Ну, так виглядало, що типу, йому 60, він такий ніби молодший виглядав. А десь майже 65 років, окей, а потім виявилося, що йому 79. Я думав, що це помилка, реально, 79 років.
Таке захворювання не дуже поширене, але трапляється. На Волині минулого року було 7 людей з таким діагнозом, а цьогоріч вже 5.
Анатомічне розміщення самої аорти, яка знаходиться фактично на хребті і прикрита зверху всіма органами, так, як легенями, так і органами черевної порожнини, тобто і хірургія сама таких різних захворювань і гострих подій в аорті, так, є складною. Генетична здатність, схильність генетична до того, якщо в сім'ї були подібні речі, треба пам'ятати про те, що ніхто ні від чого не застрахований.
Ну все, батько, хорош, все буде люкс. Все нормально. Він трохи без настрою, бо йому ще то тяне, то німіє, він ще не розуміє, все, він не розуміє, що він вискочив, розумієш? А ну як розуміє? Розуміє, понятно, що розуміє. І що деякий час ще буде післяопераційний такий період буде тривати, до місяця часу по-любому. Але за якихось 2-3 місяці, півроку він скаже, фу, забувся і вже як воно й було, Іване, скаже так, сусіди.
Операції на черевній аорті на Волині роблять тільки в обласній лікарні. Головне тут, підкреслюють медики, швидкість і оперативність, адже така кровотеча за лічені хвилини може наробити біди. Власне, так і спрацювали лікарі спочатку у Рожищі, коли оперативно перевезли пацієнта в обласний центр, а потім і у Волинській обласній лікарні. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.